Привіт. Можеш вважати мене божевільним. Можеш просто закрити це відео, але якщо ти залишишся, можливо, зможеш врятуватися. Мене звати Денис. І я працював у відділі моніторингу аномальних сигналів при одному дуже непублічному центрі. Більшість думає, що кінець світу – це вибух, війна чи астероїд. Але правда набагато страшніша, все почалося з звуку не гучного, а навпаки, занадто тихого. Як гул під землею. Його чули в різних точках планети одночасно, в Гренландії, у глибинах Сибіру, під океаном. Наче хтось або щось прокидалося, супутники почали фіксувати зміни в атмосфері. Температура зростала вночі, коли повинна спадати. Тварини масово залишали природні зони, а потім люди почали бачити речі, спершу це здавалось масовим психозом, ті самі істоти, ті самі відчуття, описували їх однаково, високі, темні силуети без обличчя, які просто стоять, і що ближче кінець, то ближче вони підходять, уряд усе заперечував. Казали, що це стрес, вплив технологій. Але я бачив дані, я бачив, як один за одним вимикаються супутники зв'язку. Як на мапі почали зникати цілі поселення. Без слідів. Без жодного крику, а тоді зник мій колега. Просто не прийшов на зміну. І знаєш, що залишив на столі? Папірець. Лише одне речення: вони приходять, коли настає повна тиша. Я поїхав у те місце, де вперше зафіксували звук. І я почув його сам. Це не просто звук, це поклик. Внутрішній. Наче щось стародавнє кличе тебе зсередини, з того часу вони приходять до мене щоночі. Стоять біля ліжка. І я не можу рухатися. Лише дивитись, як вони блищають. І знаю, коли доторкнуться, я зникну. Просто стану частиною тиші сьогодні, 7 квітня, а завтра, 8-го, буде повне сонячне затемнення. І саме в цей момент усе завершиться, вони говорили мені це в снах. Вони чекають затемнення, щоб перейти повністю, ти ще маєш час. Але коли настане темрява, не залишайся на самоті. Не залишай вікна відчиненими. Не слухай тишу і найголовніше, не дивись їм у очі.